У рамках щорічного олімпійського тижня, який традиційно проходить у навчальних закладах по всій Україні, учні Криворізької гімназії №76 взяли участь у спартакіаді. Під час її відкриття учні закладу провели динамічну руханку та проголосили гасла кожної з команд.
Візьми своє серце, запали його сміло, віддай його людям, щоб вічно горіло.
Захід став справжнім святом спорту, об'єднавши школярів усіх класів у змаганнях з різних видів фізичної активності. Протягом всього олімпійського тижня діти спробували себе у різних видах спорту і позмагалися з однолітками. Ірина, учениця 9 класу з гімназії, з задоволенням долучилась до активностей та стала однією з багатьох учасників заходу.
Наш клас приймав участь у волейболі, а також ми будемо участвувати в грі з вчителями нашими. 9 клас проти вчителів. Це важливо для здоров'я дітей, веселощі, так як іще війна у нас забрала роки навчання. Діти у нас дуже люблять гуляти в волейбол і всякі різні ігри, тож їм це дуже подобається.
Олімпійський тиждень в гімназії не лише подарував позитивні емоції, але й підкреслив важливість здорового способу життя та регулярних занять спортом. Спартакіада продемонструвала високий рівень підготовки учнів, їхній ентузіазм та бажання досягати нових вершин. За підсумками змагань усі команди отримали грамоти за різні досягнення, такі як сила, витривалість, швидкість.
Сьогодні у нас закінчується Олімпійський тиждень. Розпочато було Олімпійський тиждень в понеділок, 9 вересня. Щодня у нашій гімназії проводилися змагання і були охоплені всі учні нашого закладу. Діти показали себе, показали свої спортивні здібності, показали свою підтримку олімпійського руху.
Цього року Олімпійський тиждень в усіх навчальних закладах проходив під гаслом «Україна єднає серця». Його ініціатором виступив Національний олімпійський комітет України за підтримки Міністерства молоді та спорту України. Подібні заходи мотивують молодь бути сильнішою фізично, досягати висот у спорті та підтримувати своє фізичне та психологічне здоров'я. І бажано, щоб подібний досвід фізичних активностей став для нашого підростаючого покоління звичним та повсякденним. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.